Вітаю, друзі! Що спільного між вбивством Навального, ну, знаєте, це той, що був лідером опозиційних сил там на болотах, та Кримським мостом? Тут у нас в Україні чомусь є люди, які співчувають з приводу цієї смерті. Як на мене, хай ці мешканці боліт передушать один одного, нам менше роботи. Всі знають його позицію по Криму. Так, я про бутерброд. Навальний зайвий раз підтвердив, що існує принцип: російський демократ перетворюється в імперця, як тільки питання про Україну. Ви спитаєте, при чому тут Кримський міст? Ця залізобетонна споруда стала одним з символів окупації нашого з вами українського Криму та перетворення його в ще одну провінцію Р Ф. Кримський міст насправді сьогодні є головною артерією постачання російських військ на півдні. Й створити умови, коли таке постачання стане неможливим, вкрай важливе. Зрозуміло, самий простий спосіб – це руйнування мосту. Але чи потрібно знищувати Кримський міст повністю? Думаю, що ні. А як ми після нашої з вами перемоги будемо їздити з нашого українського Криму на нашу українську Кубань? Та й взагалі, це буде найкоротший шлях, щоб доїхати до українсько-грузинського кордону, який буде десь в районі Сочі. Вам здається це нереальним? А мені ні. Путлер витратив багато ресурсів, щоб створити цей символ русского міра, символ окупації Криму. А ми маємо за принципом айкідо, використавши енергію ворога, перетворити символ русского міра у символ нашої перемоги. Нагадаю, життя триває, точиться війна.